Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Показуємо ще одну проблему міста Сокиряни. Будемо зараз її дивитися і постараємось вирішити. Ось по цій доріжці сокирянці йдуть на центральне наше кладовище міста Сокирян. Серед них переважну більшість складають люди похилого віку. Так, люди похилого віку. І от на цьому відрізку шляху, як я помічаю, помічають інші сокирянці, ці люди стають просто без сил. От вони йдуть, ідуть і отут стають, тому що сил йти далі вже немає. Або до кладовища, або повертаючись з кладовища. І немає на цьому відрізку шляху жодної лавочки. Бачите, тут метрів триста, так, да, триста метрів. На трьохсот метрів немає жодної лавочки. І люди похилого віку знесилені, просто стоять і відпочивають на ногах, хитаючись на цій стежині, на цій доріжці. У мене прохання до Василя Васильовича Козика особисто, тому що наші чиновники міські, як би кажучи, не звертають на це увагу. Василь Васильович, от на цьому відрізку шляху в Сокирянському парку, по доріжці, на якій люди йдуть на центральне кладовище, поставте хоча б одну лавочку десь посередині цієї доріжки, хоча б одну. Якщо поставити дві лавочки для того, щоб люди похилого віку або хворі, а у нас і тих, і тих в Сокирянах хватає, присідали і відпочивали, я вам буду дуже вдячний. І сокирянці будуть дуже вдячні. Постараємось вирішити іще цю проблему міста Сокиряни, якщо сокирянська влада буде на неї звертати увагу. Але я думаю, що якщо ми її дуже попросимо, то вона це зробить. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.